До Чернівців прибув евакуаційний потяг. Він привіз дванадцять переселенців із Донеччини, здебільшого Костянтинівської та Покровської громад. Серед прибулих – люди літнього віку, родини із дітьми. У своїх сумках та наплічниках вони везли все, що залишилося від минулого життя. Не забули і про домашніх улюбленців. Тетяна Кравченко із міста Родинське, що неподалік Покровська. Каже, на їхній вулиці розбиті вщент майже всі будинки. Її хата ще дивом уціліла, але вже півроку там немає світла, води, зв'язку. У жінки декілька собак, тож вона залишалася вдома до останнього, бо не була впевнена, чи десь її приймуть із тваринами.
Ну как можно рассчитать, вот приехать, а вдруг что-то не так будет? У меня тем более собаки. Собак не, не все лишь любят, правильно?
Собак ви ні за що не залишите, так?
Не, я их не брошу, вы что? Я, честно сказать, с Украинска, а, а в Родинске я только пять лет. Ну, так что Украинск мы потеряли. Да и там жалко, и Родинск жалко. И мы все-таки приобрели все. А теперь опять бросай и едь куда, куда глаза глядят. Ну а что, я буду рада, если где-то примут нас. Я надеюсь устроиться на работу, честно.
А що ви е, хотіли би робити? З чим займалися раніше?
Да, и на заводе, на фабриках работала, на кирпичном работала, в котельной работала. Ну, заработала в котельной пенсию. Так что у меня такие работы не,
Пані Оксана із восьмирічною донькою Вікторією мешкала поблизу Харкова. Коли прилетіло в сусідній будинок, жінка вирішила – годі ризикувати, і приїхала до Чернівців. А її донька уже не з розповідей знає, як летить шахед, а який звук у інших типів дронів.
Шахеди, дрони і ракети.
Ракети. Ракети. Пролітали ракети.
Чому ви тепер вирішили евакуюватись, власне, приїхати в більш
В сусідній будинок попали в два. Чекаємо, що закінчиться це все. Якщо навіть все перетрощать, ми все построїмо заново. Саме головне, щоб не падати духом.
Чи готова тут пожити в Чернівцях деякий час, поки ще буде війна, поки ми ще пере- здобуваємо перемогу?
Так. Тому що ця війна вже м, не знаю, скільки вона ще буде, але я надіюсь, що вона вже скоро закінчиться, тому що це вже невозможно. Вони роблять це погано.
Сьогодні ми зустріли черговий евакуаційний потяг. Прибуло сьогодні дванадцять людей. Минулого тижня ми так само мали двадцять чотири людини прибуло. Ми готуємося постійно зустрічати все нових внутрішньопереміщених осіб. Зараз ці люди розподілені по місцях тимчасового проживання. Хочу нагадати, що в області їх створено шістдесят три. Місць, звичайно, все менше і менше, тому що люди продовжують прибувати до Чернівецької області як в тиловий спокійний регіон. Зараз ці люди будуть розподілені в прихистки, які знаходяться на Хотинщині, зокрема Білівці і Ставчани, у нас два прихистки.
там, де були ще вільні місця. Взагалі Чернівецька область прийняла з початку війни більше ста десяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це через гарячу лінію і шляхом зустрічі евакуаційних потягів. Зараз в області офіційно зареєстровано близько сімдесяти п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб. В прихистках проживає більше трьох тисяч. Насправді місць у нас зовсім мало, напевно, кілька десятків зараз залишилося, і це переважно місця на підселення. Але ми працюємо з внутрішньопереміщеними особами для того, щоб розказувати, які інструменти підтримки держава придумала нові для того, щоб дати їм можливість орендувати квартири.